Привіт-привіт, кохані! Ви на каналі TaroSvitla. Дякую, що зі мною. І давайте зараз в першу чергу привітаємо наших коханих скорпіонів, ті, які народилися в листопаді. Я вас вітаю з днями народженнями. Хай ваша доля просто буде прекрасною. Хай у вас буде здоров'я, любов, щастя, хай вас оточують прекрасні люди, які вам дарують позитив і гарний настрій. Хай у вас буде прекрасна робота, хай вас оберігає Боженько і хай вам доля дарує подарунки, хай вам всі дарують подарунки. Ви заслуговуєте на найкращі подарунки, які можуть бути вообще для вас. І давайте зараз для вас, для коханих скорпіончиків, зробимо таро-розклад на листопад цей місяць 2024 року. Подивимось, що буде присутнє в цьому місяці, які енергії. Нагадую, що таро-розклад є у нас загальний, кому він підійде, кому ні, але, можливо, хтось таке поради такі для себе візьме з цього розкладу і щось у когось таке програється. Позитивне або, може, негативне, в залежності, що зараз випаде. А випаде зараз у нас перша карта для наших скорпіончиків. Листопад, перша карта, перша колода і для вас перша карта. Паж. Паж мечів. Інформація якась, якісь повідомлення, якісь такі стрімкі рухи, якісь, можливо, екзамени, якісь, можливо, для вас будуть такі справи, пов'язані з паперами, це, можливо, ваші ідеї, які ви хочете втілювати в життя, ви будете над ними дуже стрімко працювати. Ви дійсно захочете розогнати оту тучі руками, да, щоб воно все у вас виходило так би, як би ви хотіли. Така вона стрімка карта, вона несе нам енергію повітря. І повітря у нас розвивається скрізь і завжди ми дихаємо тим повітрям, так? І я вам бажаю, щоб ви все ж таки свою працю, все, що ви надумали, намислили, бо це у нас думки, щоб ви всі свої думки устаткували і у вас вони пройшли якнаймога прекрасно. Це також може бути якесь навчання, якісь розмови, якісь інформації, якісь повідомлення можете достати, якась така суєта, можливо, навіть нервозність буде, що у вас щось там виходить або не виходить. Тут треба вже дивитися по ситуації. Також для когось це можуть бути діти знаку гороскопу, вас можуть оточувати люди такі молоді, це молоді люди, можуть бути Терези, близнюки або водолії. І ви можете просто з цими людьми, знаєте, балакати, або хтось навіть може і поскандалити з такими людьми, бо вони такі палкі, вони люблять побалакати, набалакати і потім просто від вас отак піти. Так? Друга колода і друга карта для вас, кохані скорпіончики, що вас буде очікувати в листопаді 2024 року. Друга карта. Карта дурня. Дурень — це у нас теж може бути дійсно дитина. Можливо, у когось діти щось почнуть наново робити, або, можливо, ви будете переживати за своїх дітей, як і що їм далі робити, в яку подорож вирушати, бо це у нас старший аркан, він у нас такий блазень, але він з ключом. Він хоче відчинити якісь двері, яких ще не бачить. Тобто ця людина вирушила в дорогу, а дверей тих нема. Він готов без страху йти шукати ці двері, щоб потім ключом відкрити все ж таки ту скважину замочну. І я вам скажу, це позитивна енергія в цій карті. Вона дуже така, знаєте, мрійлива, невинна, така тут енергетика присутня. Можливо, вам треба бути в якійсь справі, бути дійсно як дурним, знаєте, прикидуватися як дурень або таким, знаєте, людиною, що ви, а я не знаю, ну подивимось, а може там потом, а може якось там далі розв'яжемо цю ситуацію. Ну, ця карта нам показує навіть зародження чогось нового, це нуль, це початок з нуля. Можливо, ви захочете щось почати з нуля, то що раніше взагалі навіть про то не мріяли, того не бачили. Можливо, це буде якась для вас така позиція, перший раз то в житті будете робити. Може, навіть і так це програтися. Добре. Третя колода і третя карта для вас, скорпіончики, на листопад місяць. Дивимось. Третя колода, третя карта, листопад, скорпіони 2024. Це у нас, о, королева кубків. Королева кубків. В вашому оточенні може з'явитися така жінка. Це у нас водної стихії близнюки, раки або скорпіони. Це така, знаєте, духовна особа. Ця жінка може бути сестрою, жінкою, якоюсь подругою для вас, можливо, Скорпіончики, це можете бути і ви самі. Якщо жінки дивляться, то це ви, так? І вам карти радять: почніть щось з нуля, достали інформацію, давайте нею займатися, починайте. Тут присутня в цій карті глибочайша така інтуїція. Ця карта нам несе дуже такий позитивний настрій, добрий, милий, щирий. В вашому оточенні це може бути жінка, якщо ви чоловік зустрінете, то це чуйна жінка буде для вас, та, яка буде вас завжди підтримувати, не буде така дуже вимагати від вас. Ця жінка дарує загалом заботу, таку опіку, любов, так, і надійність таку ця жінка дарує, що біля неї тепло і дуже-дуже приємно знаходитись. Це може бути і дитячий якийсь лікар, і дитячий психолог, або просто психолог для вас. Якщо ви не знали, де що, як вам робити, то зверніться, порадьтеся з такою жінкою, вона вам залюбки допоможе і розкаже, що вам далі робити. Так, у вас є щось нове, ви не знаєте, що то нове, і вам треба його розпочати робити, тільки треба вас скерувати, як і що правильно вам зробити. Добре, четверта колода і четверта карта для вас, скорпіони, на листопад місяць. Дивимося, що буде для вас в листопаді. Четверта колода, четверта карта. Ще одна. Це у нас відлюдник. Відлюдник, це, знаєте, теж старший аркан. Він нам показує таку усамітненість. Це аналізи над своєю роботою, то, що ви раніше робили, то, що, можливо, не доробили, не зробили. Тут ви медитуєте і ви готові побути наодинці. Можливо, на вас чекає навіть подорож в таку усамітненість, в якийсь ретрит, в десь якийсь санаторій, що самі захочете побути в своїх думках, своїх помислах, можливо, ви в запутаній ситуації, то тут ще у нас сова сидить, бачите, на тому дереві, і сова теж у нас така мудрий птах, який сова, вона пугач, так, він літає у нас вночі, він знає, де що сховано, це хижий птах, і так само ви можете навіть робити якісь аналізи вночі, так, Це якась така стриманість для вас може бути, стримані дії, стримані помисли ваші, така мудрість. Також це може бути така замкнутість для вас. Можливо, ви в якомусь такому тупіку зараз стоїте, що далі не бачите ніякого розвитку. Але знаєте, тут свої думки налагодьте, дослухайтесь до цієї жінки, до цієї інтуїції, будьте такою інтуїтивною особою і не бійтеся починати щось новеньке, щось з нуля. Вам Всесвіт допоможе. Просто вірте в це. Вірте в це від щирого серця, хай вам прийде саме-саме найкраще, про що ви тільки можете мріяти. П'ята колода і п'ята карта. По цій карті теж навчання йде у нас. Тобто тут навчання, тут вже таке духовне навчання, і тут у нас безпосередньо навчання над якимись, можливо, навіть паперами. Ще одна для вас, п'ята колода, п'ята карта для вас. Дивимось, дивимось, відкриваємо якісь підсказочки. Нагадую, загальний розклад, кому підійде, кому ні. Дивимось, дивимось п'яту колоду для вас. Скорпіончики. Це у нас двійка пентаклів. Двійка пентаклів, знаєте, вона вам показує, що ви повинні, можливо, навіть будете працювати на двох роботах. Це карта вибору теж. Це карта такого лавірування своїми грошима. Вам треба буде розподіляти, щоб вам хватило, де і як, що заплатити, на що жити. І це також може бути з кимось колаборація, заключення якогось договору, так, або співпраця з людиною, що ви в команді почнете працювати вдвох, і це буде така, знаєте, прикольна така співпраця буде, нічого в ній поганого не буде, це просто ви повинні всі свої сили, які ви маєте в собі, скомплектувати і не витрачати просто на вітер, не викидати свої сили, а дійсно вкладати в одне і в друге, десь там вчитися, а десь приймати серйозні рішення, можливо, підете на співбесіду до когось, так, почнете щось таке, можливо, щось хтось своє захоче відкрити, так, щось почати з нуля, то ця карта показує, що все ж таки розвиток подальший у вас запланований, то він вам світить і буде світити. Подивіться, там в вікні зірка, а зірка – це у нас наші мрії, наші бажання. То, можливо, ви чекаєте, коли та зірка з неба впаде, і ви почнете всю таку працювати. Так, це також може бути якийсь підробіток для вас. Роблю на основній роботі, а тут десь ще підробляю. Тобто це така, знаєте, двоособова карта, і, можливо, вам треба буде вирішувати, де яку роботу вибрати, а чи тут працювати, чи не тут працювати. В відносинах це тільки-тільки початок відносин, над якими треба ще працювати і працювати, щоб добитися якогось результату. Загалом ця карта не несе поганого значення, тільки позитивні такі наміри. І я маю надію, що у вас все вийде так, якби ви хотіли того самі. Давайте наступну колоду дивимось. Це у нас вже буде шоста колода, малюшки наші. Подивимось, що вони нам підскажуть для скорпіончиків, які будуть відчуття, почуття, що треба зробити, доробити, енергії які. Дивимось, дивимось. Скорпіончики, листопад 2024. На що вам чекати? На що чекати скорпіончикам? Тут у нас випав такий паж жезлів. Подивіться, який він. Він оголений торс, він нічого не боїться, він готовий йти на пролом, познавати щось нового. Також само це теж паж, але це повітря, а це у нас вогонь. Тут треба активно буде діяти. Якщо ви думаєте на дві роботи десь або щось вибираєте між тим, то тут треба свій мозок підключати, свої навчання і безпосередньо треба теж підключати свої навики, свої вміння, свою таку фізичну силу, так, де ви довжні будете діяти і сприймати всю ситуацію, яка є, можливо, навіть якісь хто спортсмени, то змагання. По другій ситуації у нас тут, якщо це не просто дія якась, а людина може біля вас бути в вашому оточенні такої вогняної стихії, лев, овен або стрілець, молода. Це також можуть бути ваші діти, які захочуть десь, можливо, будуть щось розказувати і будуть казати: "Мам, пап, я хочу там з нуля почати, мені треба піти здати екзамен, я буду все робити, діяти так, як повинно". Тому подивіться з цієї сторони, тут у нас Теж такий птах, тут нема птахів, так, але тут такий аж сокіл, він горить тим пламем, він хоче показати, що все, що ти не будеш робити, іди за своєю інтуїцією, бо тут маємо зорі, тут маємо всесвіт, так, і людина дивиться вперед, вона мріє, що в неї все вийде, вона дуже любознавча ця людина, вона хоче всього побачити, все відчути, все попробувати, все прочувствувати на своїх руках і не боїться ні вступати ні в які змагання, не боїться ні вогню, не боїться ні холоду. Просто ця людина готова йти до всього чого нового, що її цікавить. Позитивна теж карта, і вона дає такий стрімкий, стрімкий рух, що всього хочеться скрізь познати. Або, можливо, ви будете співпрацювати, подивіться, тут один паж, тут другий, можливо, ви будете в команді співпрацювати з такими молодими, юними людьми. Так? Якщо ви дівчата, то дивіться, до вас може трапити такий спортсмен, такий класний, який ні продиху вам не дасть нічого, він буде активно, активно вас і там, і там, і там. От, і скрізь запрошувати, можливо, такий активний відпочинок запропонує ця людина для вас, якусь таку подорож, так, і ви захочете, ну ладно, пішли, давай з тобою там по горах полазимо, десь там походимо. Тобто теж може бути такий у вас активний відпочинок якийсь, активний такий рух, там, де ви будете екстремальним спортом, наприклад, займатися, теж таке може бути. Або це ваші діти захочуть так, бути десь в екстримі. Так? Давайте ще наступна колода і наступна карта для вас. Це вже буде у нас сьома карта для вас, скорпіончики. Скорпі, скорпі, скорпіончики, що чекає вас в листопаді 2024-го. Ще одна карта. Двійка жезлів, слухайте. Двійка жезлів і двійка пентаклів, вони між собою чимось такі, знаєте, подібні такі карти. Тобто це у нас двієчка пентаклів, так, яка показує нам якісь потрібні десь щось робити. А тут в цій справі ви вже знаєте, що ви ступили на ту стежку, де вам треба буде діяти. Діяти активно і далі, далі вирощувати ту свою ідею, яку ви заложили, наприклад, тут.
Так, ви тут йшли невизнані якісь шляхи, і тут ви знаєте, що будете там працювати, а тут ви знаєте, що ви готові діяти і так само з людьми колаборацію якусь робити, співпрацювати. Це так само може бути, повторюсь, ще партнерство для вас. Це якийсь такий, знаєте, початок нових ваших дій, вашого розвитку, там, де ви б хотіли нормально себе улаштувати. Подивіться, тут у нас два равлики такі, так, вони ніби люблять друг друга, але з другої сторони равлики повільно рухаються, так, як ми знаємо. То карта тут нам показує: тише едешь, дальше будешь. Це теж можна так трактувати. І все ж таки ви вже на тому шляху, і як не крути, завдяки вашим діям активним, ви будете просуватися потихеньку, потихеньку, помаленьку, і все ж таки будете підтримувати в своїх руках ту енергію вогня, яка вами керує, яка вас веде до успіху. Ви готові пізнавати мир, ви готові відчиняти всі двері, які вам запропонують, і ви готові співпрацювати з людьми, яких ви навіть зустрінете. Тільки будьте уважні, прислухайтесь до своєї інтуїції і робіть аналізи, аналізи з усього робіть. Тобто будьте як ото з ліхтарем і світіть для себе таку умну, розумну, бо сова, пам'ятайте про ці совушки, вона несе глибочайший такий розум, там, де людина повинна вкладати повністю свій такий трезвий ум, і щоб у вас було все так, як би ви запланували, не то, що там стрімко, а все поволі, все потихеньку, у вас все буде виходити. Давайте ще одну, восьма колода і восьма карта для скорпіонів. Що буде для вас, скорпіони? Що буде для вас? Ще одна. Так, семірка, семірка жезлів. Семірка жезлів, подивіться, такий хлопак у нас веселий, так, а тут вовки стоять такі злі, і він їх відганяє. Тобто цей хлопець зберігає свою позицію, свою територію, він знає, що це його кордони і більш нічиї, він туди не впустить нікого. Так само і ви тримайте свою позицію, відстоювайте свої права і інтереси, відстоюйте свою працю, відстоюйте своє кохання, відстоюйте свої відносини між людьми. Якщо хтось не прав, то тут треба знаєте, розсудливо з людьми балакати, щоб не наламати дров. І тут така позиція теж стан очікування. Можливо, ви захотіли змінити роботу, так, то вам треба трошки буде почекати, що і як, а де, коли воно пройде. Бо дивіться, біля них тут вовки. А що такі вовки? Це хижі, хижі люди, ті, які біля нас, ті, які заздрять. Можливо, хтось навіть вам дійсно заздрить, то ви знаєте, як треба відповісти тим таким людям. І не впускайте їх в свою огорожу, тримайте дистанцію, це карта дистанції. Тримайте оборону, тримайте дистанцію, у вас все вийде, будьте активні, будьте завжди на стражі, як ото кажуть, щоб ніхто не вліз до вашого огороду і не поламав, не зіпсув ваших там, то, що ви посіяли якесь зерно, чи що там у вас росте, щоб ніхто того вам не зіпсув, не зіпсув ні настрій, ні ставив ніхто палки в колеса. Про це думайте, щоб ви були на позитиві. Добре, давайте ще підсказочку від наших мавпочок. Подивимось підсказочку для вас, скорпіончики, на листопад місяць. Що карти ще покажуть? Листопад, скорпіони, підсказка для вас. Листопад 2024. Хопа. Тут у нас виходить карта довга подорож. Подивіться. Довга подорож. Ця карта мені, знаєте, вона мені нагадує цю карту. От вони чимось подібні одна до другої. Тут відлюдник, він сам, він знає, як розпалити той вогонь, йому ніхто не потрібен. Так? І він готов бути саме, пізнавати щось нове, бути навчання. Ця карта у нас довга подорож показує, можливо, вам, дивіться, поради питає у орла, так? А орел — це у нас теж хижий птах, і тут крест такий, і, можливо, ви в якійсь такій ситуації зрозумієте, що це моє, і я повинен цю всю ношу тягнути на своїх плечах все своє життя. Стежка така у нас ізвіліста, вона йде аж до самих гор, то вам треба буде і ті гори подолати, і на вашому шляху, хто хоче, може трапитися по цій карті. Тобто тут треба знати, на кого ще попадеш, можна ще так сказати. Довга дорога, довгий шлях до якогось чогось бажаного.
Це також можна сказати, що ви прибудете до своєї цілі рано чи пізно. Це може бути для вас навіть далека подорож, і інша праця в іншій країні, на іншому місці, на іншій території. Це терпіння до своїх цілей. Тобто ви готові на все, щоб подолати якісь свої там цілі, так, щоб досягти своїх цілей. Це карта нам показує загалом для того, щоб навіть подолати ці свої цілі, можливо, десь такий термін буде 2 роки. Вам треба буде оце все наробляти, доробляти, прямувати по цій дорозі. Це також духовна для вас дорога, це ретрит, так само, як по цій карті, ретрит, відпочинок. Це також вірність по цій карті, це таке постоянство для вас може бути, не так швидко все вирішується, як би ви хотіли. Це довгий шлях до здійснення ваших особистих бажань. Я вам бажаю всього найкращого, хай ваші мрії здійснюються, ви маєте дні народження, і якщо ви щось запланували, хай тут навіть і довга подорож буде, але ви достанете то, про що ви хочете. Оберігайте себе, зберігайте свої позиції, вчіться, доставайте інформацію, не бійтеся почати все з нуля, співпрацюйте з людьми і будьте духовною людиною, приймайте все для себе найкращим таким, знаєте, серцем, душею і довіряйте своїй інтуїції. У вас все вийде, мрійте про найкращі часи. Я вам бажаю всього найкращого. З днями народження ще раз. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей, мої кохані скорпіончики. Бувайте! Па!